Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас наступна війна. Бонус стріли. Ось такі у нас суперники. Фінський альянс. Потужні такі оборонки у них. Давайте спробуємо атакувати. Ось є ось така дячань. Не дуже я полюбляю на неї ходити, але давайте все ж таки спробуємо. Візьму жовтих. Просто жовтий в мене слабенькі трішки. Не вистачає прокачки і загонів, але варіантів не так багацько. І давайте візьмемо Айно, так як стріли, треба бажано два лікаря в команді, тому беремо ось так, поїхали. Є в мене можливість ще одні загони обміняти, але немає заліза, щоб їх прокачати. Тому, ох, скільки фіолу. Ну, треба фіол прибирати, звісно. Давайте трійку зробимо. І газель заблокувала. Ну ви дивіться, яка. Так. Ну що ж, чистимо поле, поки є можливість. Синенькі трішки підходять. Сині нам теж потрібні. Можна прокинути синю четвірку навіть ось так. Можливо, там жовтий доїде. Так, тихенько. Давайте обережно ось так прокинемо. Так, чудово. Тепер б'ємо гімою. Погано, що не зарядилась, звісно, газель, бо сповільнення кинули. Тепер б'ємо турою. У нас буде пробиття. Там ухиляння оцієї стоїть Йоланда. Тому, хоча Лімонвуд і так не промахується, але додаткове пробиття це непогано. Давайте ось так тепер. Почнемо з дявчань. Так, її пробили. Ось питання. Дві ульти. І потім ще стріли. Жовтих не бачу, як зарядити. Просто, ну, тура може не витримати. Ну, а Гіма, напевно, також не витримає. Ось що робити?
Добре, давайте ось так прокинемо. Може закриється фіол, закриється синій або жовті ще приїдуть. Так, чудово. Ну, гестальт на першій ульті тільки три куба кидає, тому, можливо, хтось ще залишиться у мене. Так, ну а гіма зразу мінус. Давайте тоді ось так. І сині прокинемо. Угу. Так, під газелькою прокидаємо сюди. Б'ємо. Спробуємо ось так. І тут жовті. Угу. Кварі цей витримав, але жовті під'їхали, в принципі. Можемо спробувати жовтими добити Армана. Так, вийшло. Ну і все, тут закінчуємо. Добре, добре, тут пощастило, вчасно жовті під'їхали. Так, давайте наступний бій. Є ось такі мультяшки. Багато мультяшок. Всі мультяшки. Давайте спробуємо тапочок з Людвигом сюди взяти. Візьмемо Людвига. Візьму сюди Старласа. Я розумію, що тут мультяшки, але для урону він мені тут знадобиться. Візьму смартанку сюди. Також можна взяти Хлоріс і на даху ось так. Спробую такою командою. Замало лікування тут виходить. Ну, тут головне зарядити Людвига, звісно. І потім вже від того відштовхуватись, що буде. Угу. Ось так вирішила гра, що потрібно відразу торнадо використати. Ось питання. Це було п'ять, ну, мені не вистачить три камінчика. Тому давайте зробимо ось так. Ми вже використаємо потім смартан, трішки їм підріжемо атаку. Ох, як же ж боляче. Так, так. Людвиг може не витримати. Травління скільки там йде? триста вісімдесят дев'ять. Може і не витримати дійсно. Так, давайте бити цю сторону. Один хід у нас ще буде. Спробуємо Людвига дозарядити, щоб хоча б він нам розгін вже давав. Угу. Тепер ось так зелені. Так, ну ось Людвиг і не витримав, але він встиг ультанути. І це нам дає шанси на перемогу. Угу, так. Єдине, що справедливість заряджається.
Тихо. Оцей зайвий трішки зелений полетів, але нехай. І вдарив смартанку. Так, добре, треба, напевно, добити справедливість, бо вона підліковується. Нам не потрібні сліпота, не потрібна взагалі. Так, давайте ось так, ось так. Там бу... О, ну, зелених тут просто багато. Це, можна сказати, вгадано з поляною. Ну, тут дуже легко все вийшло. Дуже багато зеленого. Ну, Людвиг, звісно, допоміг. Встигнули його активувати. Так, ну що ж, давайте наступний бій. Давайте на Колю сходимо. Ну, спробуємо. Візьму червоних сюди. Ось так, Регін. Ні, тільки, напевно, Регін сюди. Мар'яшку візьмемо. Dispel нам потрібен буде. Так, Спарклайт. Хаммеркленг. І давайте візьмемо Віку для лікування. Угу. Ну, поїхали. Подивимось, що буде поляна цього разу. А ось червоними не вгадано. Ну і жовтих небагато. Можна один червоний до гори підтягнути, але напевно, давайте спочатку ось так. Може, тут десь червоненький заїде. Так, заїхали жовті. Добре, давайте тоді ось так. Угу, ще червоні. Це вже щось Хаммеркленгу дуже поганенько стало. Ми не встигаємо. Давайте ось так. Може, там десь доїде червоний. Ось таким чином. Тихо. Тільки Хаммеркленга залиште мені. Добре. Кого тут пробивати? Напевно, цей фланг. Давайте спочатку машкою вдаримо. Тепер Хаммеркленгом почнемо з Колі. Угу. Сюди ж б'ємо Регін. Погано, що в неї ядро не заряджено. Але вже як є. І сюди б'ємо Спарклайтом.
Так, ну тут шукаємо жовтий, так, бо треба лікуватись. Так, так. Є червоні стріли. Так, червоні. І ще б червоненькі би знизу було б взагалі ідеально. Не заїхав. Добре, давайте ось так. Тут приїхав, ще трійка червоних буде. Ну, я думаю, що все ж таки Хамеркленга пробила. Ну, нехай, нехай. Угу. Витримали. Добре. Там відображення спрацювало у Сартани. Давайте тут пошукаємо червоний. Можливо, ми її доб'ємо. Так, ну, залишилась Клеопатра. Тут вже впораємось. Так, чудово. Так, тут теж вийшло все добре. Тепер давайте спробуємо сходити на Дулерфур. Як її там. Візьмемо зелених. Я розумію, що зелені, можливо, не самий правильний варіант, але тільки ось так зробимо сюди. А сюди поставимо шляпу, забирати її посилення. А сладгом лікуватися. Угу. Поїхали. Ну і шляпу сюди ставлю, щоб якщо сладга вб'ють, то мегаміньйон був у шляпи. Тому що він більш корисний. Купа, купа червоного. Ось це поле. Давайте тоді червоного, червоний камінь прибирати. Якщо червоний підірвати, то не буде четвірки зеленої. Ну добре, тоді давайте зелену четвірочку. І тепер прибираємо. Нам треба сладга зарядити. Так, ми зарядили двох зелених, це добре. Але ж цей захист, цей захист ми не пробиваємо. Для цього мені шляпа й потрібен.
Так, давайте ось так. Зберуться там сині і зелені, і жовті. Угу, поновимо. Тепер давайте бити, напевно, цих мегаміньйонів. Заберемо це всі посилення. Тепер вже б'ємо гренделем, напевно, сюди. Так, тепер поїхав Романчик. Угу. Давайте так, і обережно прокинемо жовті, да зарядимо сладга, бо ця буде ходити Атлантія, щоб вона не забирала в нас ману. І, можливо, вона ще й розіб'ється. Так, чудово. Тепер тут жовті, може зелений доїде. Доїхав. Угу, добре. Так. То відродився, але це навряд чи їх вже врятує. Давайте доб'ємо цього. Ти який же ти живучий, ну добре. Ну і почекаємо. Так, Арман знов відродився. Все ж таки мегаміньйонів ні, не поставив. Ухиляння спрацювали, тому все вийшло дуже чудово. Так, добре, тут також впорались. Давайте спробуємо на ось таку віку сходити. Тут у нас два червоних, тому візьму, спробую синіх взяти. Так. Так, виголюємо нового мого героя. Колега сьогодні прокачав, дав йому перший розлім. Ну, подивимось, скільки він буде лікувати. Так, давайте ще візьмемо ось так і ось так. Угу. Що, щось така команда якась нестандартна. Поїхали. Ну, два червоних, тому беру три синіх. Поди... Ох. А тут купа червоного каміння. Ну, це, в принципі, непогано. Але хотілося б більше синього. Ось навіть я не знаю, як і сходити. Купа червоних, а як зробити кріс, я щось і не бачу.
Добре, давайте ось так розпочнемо. Може, там синій доїде. Не доїхав синій, це погано. Давайте знизу синенький пошукаємо. В принципі, Вівіку ми можемо поки прокидувати. Так, тут буде четвірка і трійка відразу. Так, зарядився наш цей. Давайте спробуємо забрати мегаміньйона. Угу. Чудово. Ось так прокинемо синенькі з червоненькими. Так, б'ємо сюди. І ось так жовті з синіми. Сповільнення кинули на Локі, я не помітив. Так, Вівіка лікує. Добре, давайте підлікуємось і б'ємо сюди ось так. Ну і прокинемо, зарядимо Локі, я сподіваюсь, він зарядиться. Так, зарядився. Але ж стріли. Ось кого копіювати, незрозуміло. А, мене зараз заблокує когось. Дуже боляче вдарила. Можна Віку скопіювати, трішки підлікуватись поки що. Давайте ось так. Там ці ще міньйони світ в по дуже боляче пробивають. Тихо, тихо, хто так мене вдарив? Все, не, не впорався тут. Оборона не дуже потужна, але щось дуже сильно пробили мене. Так, ну тут треба, напевно, виходити. Тому що зараз відлікує Гаторка. І не буде можливості. Ну, немає камінчиків наших, тут немає сенсу. Там Віка може відлікувати. Добре, виходимо. Так, на жаль. Що ж, спробуємо її ж добити. Хоча команда, наче мені здавалась непоганою, але не впоралась. Так, беремо тоді фіолів. Угу. Так, так, так. І лікувати. Можна спробувати взяти газельку, наприклад. Ось так. Ну, давайте так і поїдемо. Поїхали.
І знов червоних, дивіться скільки. Просто якісь червоні поляни сьогодні. Але ж минулого разу в мене теж були червоні, але вони не впорались, на жаль. Добре, давайте комбо запускати, щось шукати треба. І по центру немає що ходити, або в цю світпо кидати мені не подобається, або в гаторку. Ну, можна ось так прокинути, пошукати там жовтий. Добре, але ж в Арчибальда того закидати теж не варіант. Давайте жовті, може червоні закриються? Ні. Зараз просто світ поставить знов своїх міньйонів, і вони будуть дуже боляче бити. Як мені зарядити газель? Давайте ось так, там ще трійка буде фіолів. Не встигаю. Просто не встигаю. Ну добре, давайте бити. Цього немає сенсу. Добре, давайте ось так і пошукаємо жовтий знизу, може доїде. Жовтий не доїхав. Це гатор. Просто все. Ультанув один герой і до побачення. Не знаю, як можна грати. І міньйон, дивіться, що виробляє. Одна ульта міньйона, ну все, тут, тут ще гірше, ніж минулого разу. Ну тут взагалі навіть швидких ми зарядили вже коли нічого це не вирішувало. На жаль, маємо нулик. Ну, давайте подивимось, скільки ми набрали. двісті п'ятдесят дев'ять. Ну, в принципі, результат непоганий, але хотілося трішки краще зіграти. Даємо, що по тапкам п'ятдесят шість, у суперниках у нас тридцять сім. Різниця трішки є, тому результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на